Вітаю! В сентябре собираются в синагоге снимать город Днепр. І є така думка, що тимчасово може стати перемир'я на той час, поки вони будуть знімати свої реаліті-шоу якісь. Ось де є афіша така. Я вирішила запитати у карт, чи дійсно <clears throat> це може бути. Туз жезлів говорить так, це як новий початок. Королева кубків це в мене як батьківщина самих євреїв. Це країна, яка знаходиться біля води, і жінка. Жінка, сімейна жінка, хранительниця очага. У євреїв ми прекрасно знаємо, що жінка, вона головуюча, вона головна в сім'ї. І ця країна буде як робити призив, щоб внесли зміни у війні. Зміни будуть саме в обстрілах. Обстріли повинні на цей час, на час зйомок, вони повинні по помірності заспокоїтись. Отже, я думаю, українцям врешті-решт буде зрозуміло все ж таки, хто господар, хто замовник цієї війни і по чийому бажанню все це може припинитись, і по чиєму бажанню це може продовжуватись. Отже, робіть висновки самі.